Вітаю! Українці цікавляться питанням, а що буде далі? От куди, на який канал не прийди, я сьогодні був також на одному з ресурсів, YouTube канал «Сейчас», і там знову питають, а що буде далі? А хто знає, що буде далі? Все ж залежить від того, на що ми погодимось, а на що ми не погодимось. І все залежить від того, які рішення прийме та людина, яка, власне, уповноважена вами, мною, підписувати документи від імені держави. І ось видання The Telegraph публікувало ось таку новину. Трамп і Путін запропонували Україні жахливу угоду, але кращої не буде. Так вважають The Telegraph. Підписання мирної угоди на таких умовах після більш ніж 3 років запеклого опору стане національною трагедією для України, вважають в The Telegraph, і значною винагородою для Путіна, яка, ймовірно, ну, окупить всі російські витрати на війну. Ну, насправді, Російська Федерація вже собі давно окупила всі затрати на війну. Адже от у мене є таке зображення, ви, напевно, вже його бачили. Хто не бачив, у мене є в телеграм-каналі, можете поширити, до речі. Росія отримала 925 мільярдів євро від експорту нафти та газу. Ось. 925 мільярдів євро. Я нагадую, 1 мільярд євро – це 1000 раз по мільйону. А це майже 1000 мільярдів. Ну, ви уявляєте, що таке 1000 мільярдів? Це трильйон. 1 трильйон євро від експорту нафти і газу. Причому це, якщо ви думаєте, що це йдеться там десь про якісь там за останні років 40, то ні. З початку повномасштабного вторгнення Росія експортувала 2,1 мільярди тонн нафти і газу загальною вартістю 925,8 мільярда євро. Попри зростання обсягів експорту у 2023-му доходи від експорту того року зменшились через падіння цін. Але, знаєте, поки товстий схудне, ну, худий загнеться. І, власне, Трамп, сказавши, що, ну, Україна слабша за Російську Федерацію, мав на увазі не те, що ми там менш відважні, чи ми менше любимо свою країну, чи ми не хочемо її захищати. Трамп мав на увазі ресурси. А, власне, звідки Україна може брати ресурси? Звідки? Звідки ми можемо їх брати? Ми так довго з Трампом підписували, до речі, угоду про копалини, що вже навіть не цікаво. І, до речі, ніхто не піднімав питання, так що там, ведуться якісь розкопки, щось вже є якийсь фонд, чи що там. Там пані Свириденко нібито призначили послом в Британії, таким в Британії, в Сполучених Штатах Америки, таки Маркарову прибрали. Знаєте, от 2 роки вона там творила все, що хотіла, вже давно говорив, що приберіть її. Якщо навіть вона ваша, ну, треба її прибирати. Ну і ось вже півроку вона дратувала Трампа, і нарешті Україна погодилась замінити посла. Ну, окей, будемо чекати на офіційне підтвердження. Так ось The Telegraph, власне, і зазначає, що Україна має справу з державою, яка 1 трильйон доларів має за повномасштабне вторгнення на нафті і газі. Що таке нафта і газ, для тих, хто не розуміє? Це коли у тебе є скважина, і ти з землі, фактично, уявіть собі, у вас на кухні ви пробурили собі просто в полу дирку, а з дирки почалося витікати нафта і газ. Ви не знаєте, де воно взялося, ви знаєте, що його там дуже багато, ви нічого не робите для того, щоб воно там було. Вам не потрібно ніякі вкладення робити. Ну, тобто ви побудували там якусь собі установку, яка її качає, і ви це качаєте. Вам не потрібно економічний розвиток, вам не потрібні інвестиції, вам не потрібні інновації, вам нічого не потрібно. Ти просто бери, качай в бідони і тут же продавай. Що саме цікаве, що за цими бідонами з нафтою, вони називаються барелі, стоїть черга. Тобто в тебе немає проблем із продажем. Дешевша буде нафта, окей, ви будете качати швидше. Ну, поставите насос більш потужний. Ну, дорожча нафта, менше будете викачувати, але ви завжди її продасте. Тому що автомобілі, тому що підприємства, тому що промисловість, все це залежить від нафти. Не може світ жити без нафтопродуктів. І в тебе є просто тупо на кухні дирка, з якої ти викачуєш нафту і газ. Тобі нічого не потрібно робити. І ця дирка бездонна. Абсолютно. В Україні таких ресурсів немає. Якщо навіть вони є, то в Україні вони належать олігархам. Причому олігархи ці, попри тиск на громадян, попри деякі обмеження конституційних прав і свобод, але олігархи почувають себе доволі комфортно. І сказати, що в олігархів щось десь забрали, не можна. І от виникає питання, а може Україна паритетно воювати з державою, яка має тільки від нафти і газу? Зверніть увагу, це тільки від нафти і газу має 1 трильйон доларів. 1 трильйон доларів. Ви просто візьміть суму в 1 трильйон доларів, хочете, я прямо при вас візьму от 1 трильйон доларів. Ось у нас 1 мільйон, ось у нас 1 мільярд, а ось у нас 1 трильйон. І я поділю на 365, це відповідно один рік. Ну, давайте поділимо на 3,5, поділимо на 3,5, поділимо на 365.
Ну, і ми якусь отримуємо величезну цифру. 270, ну, ось ця цифра, подивіться. 200, 720, 782 мільйони доларів на день. На день. Ви це усвідомлюєте? Таку суму, таку цифру. Розумієте цю цифру? І, власне, The Telegraph і каже, що кращої угоди насправді не буде. Тобто, коли в тебе є такі гроші, то ти можеш купувати політиків, чиновників, пресу, ти можеш чинити тиск на весь світ. І якщо ви скажете, от весь світ має об'єднатися, ребята, ви візьміть у себе на роботі. Простий приклад. У вас є на роботі, наприклад, там начальник, який платить всім вам зарплату. Ви на нього заробляєте, а він платить вам зарплату. От у нього більше в 100 раз, ніж у вас, у вигляді зарплати, но ви всі тягнетесь до начальника, тому що саме начальник дає вам зарплату. Не сусід ваш, яку ви можете поважати, цінувати, шанувати, можете ввечері там квас пить, можете на каву разом ходити, но ваше буття залежить від начальника, який розподіляє зарплату. І ви всі тягнетесь, щоб сподобатись начальнику. От чому ви думаєте, що в світовому масштабі якось інакше відбувається? Країна, яка багата, країна, яка має величезні доходи, вона буде цінуватися, шануватися іншими державами. Бідний нікого не цікавить. Бідний і нещасний нікого не цікавить. І, власне, The Telegraph і говорить, що, вибачте, ну іншої пропозиції більш вигідної не буде, тому що немає можливості цю вигідну пропозицію сформувати. Її ніхто не хоче формувати, тому що коли дві, три багаті, надто багаті людини, вони ніколи не будуть втручатися в ситуацію, коли бідний з багатим стосунки встановлюють. Ніколи не буде такого, щоб багаті сусіди багатого сусіда наїжджали на нього, захищаючи вас, бідного. Такого не буває. Ну, це тільки десь в Робін Гуді, в якійсь сказки. Все, більш ніде не буває. І от фактично The Telegraph завершує таке. Україна не має сил вигнати росіян з своєї території, а Європа і США, хоча й мали всі можливості значно посилити українську оборону, цього так і не зробили. І ви, напевно, не будете сперечатися з тим, що і Європа, і Сполучені Штати мали таку можливість, при Байдені мали таку можливість, але цього не зробили. Ну, а роль європейських лідерів ми вже з вами багато разів обговорювали. Тому думаю, що The Telegraph дуже близьке до тієї правди, яку ми сьогодні не хочемо чути.
Багатьом українцям це болісно, це дійсно так. Зупинити війну в несправедливості несправедливо просто в сотні десятки разів. Але перспектива полягає в тому, що сказав Дональд Трамп. Або ми підпишемо цю угоду, або ще будуть жертвами цієї війни мільйони людей. І не виключено, що до цих мільйонів будуть належати ваші родичі, ви, ваше майно, ваша інфраструктура і так далі. Тяжке рішення сьогодні у Зеленського, але якесь рішення йому потрібно прийняти. Або там, або тут. Ризики є і на тому, і на іншому боці. Йому приймати. Він свого часу сказав: іду в президенти. Тому, будь ласка, тепер це його рішення. Ну, а ми будемо разом з вами спостерігати і покірно приймати те рішення, яке він прийме. Але він повинен розуміти, і він це розуміє, що відповідальність за це рішення лежить винятково на ньому. Така історія. Будемо спостерігати завтра візит Зеленського до Трампа разом з європейськими лідерами. Їдуть вони туди всією толпою. Ну, ми прийшли до висновку, що це класно, бо Трамп одразу всім пояснить, що і як. Європейські лідери чинити спротив Трампу не будуть. Ну і завтра у нього будуть разом із Зеленським президент Фінляндії Стубб, це той, що пам'ятаєте, дуже пишався, що він мав прекрасний гольф із Трампом. Еммануель Макрон, Фрідріх Мерц, ну це так, Кір Стармер, це ні про що, генсек НАТО Рютте і італійська прем'єрка Мелоні. Взагалі не знаю, хто це. І знати не хочу. Ну і, напевно, буде разом із Зеленським Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, візьме участь у завтрашній зустрічі Зеленського з Трампом у Білому домі. Ну, президентка Урсула фон дер Ляєн <laughs> вже себе показала. Вона взяла нещодавно прекрасний, отакенний, дорогий урок гольфу. Я думаю, не буде чинити спротив Дональду Трампу. Тому Володимир Зеленський завтра, напевно, змушений буде погодитись прийняти дуже-дуже складне для себе рішення. Я сьогодні висловив рецепт того, як можна, ну, скажімо так, не примусити, а мотивувати Зеленського це рішення прийняти. У нього особисто від них усіх повинна бути гарантія, що його потім переслідувати не будуть за оце рішення. Бо в Україні дуже багато людей, які можуть через рік, через два, через три прийти до Зеленського, який вже на той момент буде громадянином, а не президентом, і запитати: Володимир Олександрович, на підставі чого ви підписали отакі угоди? Тому сьогодні, коли ми вимагаємо Гарантій для України, я думаю, що можна задачу звузити і забезпечити гарантію Зеленському. Бо сьогодні він ставить підпис і він несе відповідальність. Думаю, що ці гарантії йому дадуть.